Красота. Можна вже роздягатися і йти купатися. <laughs> Хто хоче. Вон якась одна людина пішла через річку переходить, вон там бачу я. Бачите, не провалився, можна перейти на ту сторону. Вон уже гірка тут розтає на пляжі. Сильно не покатаєшся, вон там. Деякі хтось ще хоче покататися. Така красота. Нік Борисов, забань цю герань. Тут герані поприходили. У них там зайві герані. У них мізків не вистачає на щось корисне, то вони на герані тільки у них. Одна, вони ж ці омеби, одно, як це? <laughs> Одна ізвіліна вистачає тільки на герань. На розвиток своєї країни не вистачає мізків тільки на герані. Це ми вже зрозуміли. <laughs> Який літер обізяна з гранатою, такий народ. Вон там серця навіть малюють, бачите, які. О, хтось серце намалював. Красота, дивіться, любуйтеся. Якісь хмари з'являються. Красота, дивіться, як красиво тінь. Жаль, що в мене нема цього. Знову я не взяла. Треба щось з собою, знаєте, що брати? Щоб собі ходити, не боятися цей пауербанк. Щоб не боятися, що це мобілка закінчиться. Вон яке серце. Навіть там два серця, дивіться. Хтось два серця намалював. Що ліпіти все-таки покататися? Люди не бояться, собі заходять на лід. Вон там два серця. Привіт, привіт, Олексій Бігунов. О, качки полетіли. Дивіться. То качки полетіли. Вони сиділи, сиділи там на озері. І полетіли. Така красота, дивіться. Зараз вони, мабуть, круг зроблять, політають і назад полетять.
Красота яка. Ціла така зграя. Бо там вони сидять, отам посередині. Щас вам покажу, там от вони сидять, ще деякі залишилися, а інші собі. О, можна покататися все-таки, бачите? Я коли сама ходила, то мені страшно було. Так бачу, люди катаються, значить можна, не провалюється. Туди навіть пішли якісь переходити. Клас. Ходять, катаються, красота. Вон який лід, бачите? Гарний. Взагалі. Теж скаталися. Да, як у пісні, точно, да. Тут катаються. Зараз ще, можливо, тиждень протримається така погода. І потім все, буде вже, мабуть, весна. Бо я бачила, там вже і +1 такий. Сьогодні ще показувала -3, -8. А, ну ще таке буде десь, там навіть буде ще -10, але снігу вже немає. Тільки вчора то сніг трошки був. Ну, хоча може все ще змінитися. Вон, бачите, як катається. Ну і у нас така десь була теж, да, -8. Вон, напишіть погода в чаті, вам видасть, яка погода зараз в Україні, в Житомирі.